Вітаю. Ті люди не винуваті, яких батьки зробили і покинули жінку свою. А жінка сама винесла свою дитину, народила, виростила. А потім називати їх байстрюками, тих дітей, тому що вони без батьків виросли. Це неправильно. Це тільки так може ти називати байстрюками тих дітей, які погано виховані, так неправильно. Ви зі мною согласні? Вони не винуваті, ті люди, які виросли з мамою тільки, но без батька. А потім у школі булінг і називають таких дітей байстрюками. Ну і некоторі взрослі. А потім це переростає в трагедію. Це підриває здоров'я людини, в тій дитини, яку називають байстрюком. Авторитет підриває. Тому так не можна. Тому пойміть, пожалуйста, пойміть, що ви не праві, що так не можна. Не винні ті діти, які виросли без батька, тільки з мамою. А ви берете і називаєте тих дітей байстрюками. Це тільки так можуть поступити неправильно воспитані люди. Ну, давайте у вас так би в житті случилося, що ваша мама встрілася з батьком вашим, а потім так случилося, що батько покинув, і вас мама виносила самих, сама, і виростила сама. А потім брать вас називати байстрюком. Це було би приємно? Ні. Тому подумайте над своєю поведінкою, що як ви вчиняєте. І наступного разу так не робіть. А то ви не розумієте, що через вас може постраждати людина, яка виросла тільки з мамою. І за те, що ви назвали її байстрюком. Будьте трошки толерантними. Підписуйтесь.